Всім привіт! Це Monster Hunter Wild, і сьогодні ми поговоримо про Акуму, як ним користуватися. Коли ви пройдете його квест і два завдання на арені, то ви отримуєте айтемки. По-перше, це буде така емоція, яка майже не наносить ніякого урона. І три айтемки. Одна айтемка, оця синя, дозволить вам кидати фаерболи. Друга айтемка дозволить проводити офсет атаки і взагалі його коронну атаку. Ми про це поговоримо, і айтемками ми цими користуватися не будемо, бо є от третя, вона сама основна, і все робиться через неї, ну і краще набагато з більшим дамагом. І так, почнемо. Через цю айтемку, якщо нажимати X, то він буде виконувати атаки. Всі атаки будуть починатися з X. Перша серія атак — це просто три рази на X. І в кінці цієї атаки він кидає фаербол. І він заряджений, цей фаербол, наносить набагато більше демеджа, ніж якщо ви будете використовувати цю айтемку, тому краще її навіть відключити. Ця серія наносить менше всього урону, але вона швидка. Далі X, Y, Y. Тут буде трохи більше урону, тобто X і далі Y спамити. І третя серія — це X і далі спамити B. Це більше всього урону. Ці атаки можна комбінувати. Почати, наприклад, з X, потім закінчити B, або почати з X, потім на Y, потім на B. Але їх комбінувати можна тільки в такому порядку, тобто від слабої до сильної. Можна, наприклад, з X почати і перейти на B. Але не можна X, потім на B, а потім, наприклад, на Y. Вже не вийде. Тобто від слабої до сильної можна комбінувати. Це саме таке головне базове, а потім є коронний удар. Мабуть, саме цікаве. Коронний удар буде залежати від шкали. Ви бачите, там внизу є шкала, така жовтенька. Якщо вона наповнена, ви можете його провести. Проводиться він також X, потім LT плюс RB. От такий удар, так? Ви можете в меню поставити Slinger Aim на Toggle. І таким чином не тримати LT, а нажати її один раз, і тоді X і RB, і буде цей удар. Це трохи робить простіше, бо всі удари тут також працюють.
Тобто, в принципі, ви можете знаходитися в цьому режимі, і це буде працювати. І саме цікаво, звісно, коли цей удар так проходить по рані. Якщо у вас є рана, зараз ми проб'ємо якусь рану, і проходить цей удар, то буде його коронка, яка наносить більше всього урону. Також це є офсет-атака, тобто, якщо по вас прилітає, ви можете таким чином блокувати удар і нанести у відповідь урон. І бачите, після того, як ви нанесли такий урон, то знову ця шкала набирається. Набирається вона відносно довго, 25 секунд. Але навик фокус може зменшити десь на 5 секунд це діло, тому він дуже корисний. Є ще один спосіб провести цю атаку. Можна ще нажати XX і Y плюс B. Тоді персонаж так летить. Якщо він летить і зустрічає рану, то буде коронка. Це дуже корисно, бо ви спамите там удари, так, і бачите рану, і таким чином можете швидко провести цю коронку. Так. Але для цього треба, щоб була шкала, звісно. І останнє — це аперкот. Його також можна проводити комбінаціями ударів. І в кінці любої комбо, якщо ви нажимаєте вправо, вниз, вправо і на удар, то буде аперкот. З ударом таким зверху, добре, який наносить дуже непоганий урон. У вас може це не виходить відразу, бо він такий трохи незручний, нажимати на аналоговому стіку вправо, вниз, вправо і на удар. Зовсім незручно. Я вам рекомендую просто в кінці комбо отак шарити, наче аналоговим стіком внизу, і спамити удар. Цього достатньо. Тобто ви пам-пам, спамите і все. Це можна проводити, ну, після будь-якої комби насправді. Тобто ви почали. Пішла ця комбо, тут спамити, і в кінці пішов цей удар. Звісно, в нього є ще уворот. Уворот дуже кльовий. Тобто, після того, як ви нажимаєте X, якщо ви нажимаєте уворот, то він так летить. Це дуже кльово, бо має багато айфреймів і таким чином можна уходити від удару доволі швидко. Ну, в цілому, це наче все. Тепер давайте подивимося на білд. Ви можете його сет надіти як косметику, і тоді у вас також будуть удари доступні, але вони не будуть наносити урона взагалі. Тому все-таки треба його сет реально одягти. І з його сетом буде, ну, от приблизно такий білд я зібрав. І ми зараз подивимося, що тут є.
Першим ділом, на що треба звернути увагу, що так, нам потрібен фокус, щоб шкала швидше набиралася. І damage його, тобто шкоду, яку наносить він своїми кулаками, береться із зброї. Причому з raw damage, з чистого демеджа зброї. Це зброя у нас від Guardian Doshaguma, і це самий великий raw damage. Хоч це і синя заточка, але заточка в нас, схоже, не враховується. По моїм тестам, краще всього. Так і так, це Great Sword. Але навіть краще буде Switch Axe, наприклад. Так, тут є такий самий з Guardian Doshaguma, бо там краще з Affinity, і насправді є такі дуали. Що нас цікавить, це великий raw damage і фокус, встроєний в нього. Ну просто мені здається, що для цього персонажа більше всього підходить Great Sword. Більше того, Great Sword він швидко убирається в ножни, якщо ви не б'єте, і так, якщо треба, ним можна нанести дуже непоганий урон. Тому я вибрав Great Sword. Крім того, так як нам важливий raw damage, то я поставив тут 4 атаки. 4 атаки вже дають нам в процентному відношенні плюс до атаки. Крім там плюс 8 бонуса, ще є плюс 2%. Ну і експерт трохи зменшує негативний affinity для цієї зброї. Можна поставити, до речі, Slugger, бо його урон, він часто ще високий урон стана. Але мені здається, все-таки урон важливіший, ніж стан, бо стан він і так непогано наносить. А що тут ще є? Двойні єми — це Counter-Strike. Це, мабуть, один із таких доволі дієвих скілів, який додає нам 25 raw після того, як ви або офсет піймали, або вас відкинули. Далі важливий скіл Maximum Mind. Maximum Mind додає вам 30% критичного удару. І так як атаки цього персонажа не віднімають стаміну, то він майже завжди працює. Ну і щоб компенсувати якось і додати Affinity, тобто критичний наш удар, то тут ще є плюс 3 Weakness Exploit. І ще одиничка Burst. Burst насправді часто працює тут, і хоча б одиничка вона дає доволі суттєвий прирост. Ще крім цього, я поставив Flinch Free. Він взагалі корисний для цього персонажа, бо удари монстрів вас часто не відкидують, якщо вони не дуже там сильні удари. Також добре для нього, що удари не переривають його, так? І далі ще є, залишаються дві маленьких, так, сюди можна вставити що завгодно, можете Blessing вставити, якщо до вас часто прилітає. Я вставив, наприклад, Recovery Up, щоб просто мої лічилки краще лікували. От і все. Я думаю, на цьому все. Всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки і грайте Monster Hunter, якщо вам подобається.
I shall pierce the heavens and cause the earth itself to scream! Sacrifice yourself for the Satsui no Hado! Attack if you dare! Die a thousand deaths! Still not strong enough! You are a disgrace.
Die a thousand deaths.
Yes! This is the I hunger for! Die a thousand deaths.
KO!
Prepared to take life is a fist that cannot pierce the heavens!
Akuma wins!